Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні до вашої уваги мій вступ в новий спільник «Подарунки своїми руками». Автором цього спільнику є Юля Савлюк. Він буде тривати з 17 жовтня по 27 грудня. Що ж ми будемо в'язати в цьому спільнику? Будемо в'язати подарунки до свят, до Різдва, до Нового року. Я так думаю, що час у нас є, щось можна буде зв'язати. Я вступить, дівчат, вступила, вже вскакую по останній вагон сьогодні 17 листопада, спільник з 17 листопада по 27 грудня, я перепрошую. Знімаю вступне відео, бо вже потрібно. Що ж я буду в'язати? Що буду в'язати, толком я не знаю. Поки що заявляти всього не буду, скажу так, що це буде все в рамках спільника, це буде подарунки. Я планую в'язати і ялинкові прикраси, бо мені передали челендж моточок, то треба там зв'язати мені ялинкову прикрасу. Можливо, воно в мене піде і в цей сумісник, або окремо десь просто в влоговому відео. Я ще, дівчатка, не знаю, бо зараз нагальніші інші питання, на в'язання часу зовсім мало в зв'язку з світлом і підтягую те, що потрібно мені швидше підтягнути, але планую хоч одну та іграшку зв'язати на ялинку. Хочу гномиків. Взагалі, я дуже давно хотіла зв'язати великого гномика під ялинку замість Діда Мороза, ну не знаю, дівчат, це затрата по часу. Зараз я говорю, у мене основна проблема зараз, що світлом не можу я при лампах, в мене дуже болять очі, черепний тиск підіймається, прямо дуже себе погано почуваю, то в'яжу тільки при денному світлі, або якщо є світло звичайне. Якось так. Головне те, що я вступила в цей спільник, те, що я буду працювати разом з дівчатками, і я ж знаю, що я буду в'язати ще. Буду в'язати я шкарпетки. Я познаходила пряжу, яка в мене є, є по моточках, в основному це пряжа подарунки від дівчаток, це мені хтось із дівчаток дарував. Така пряжа тоненька, тут, мабуть, теж 420, без етикеточок, але це шкарпеткова. Кораловий такий колір, кораловий градієнт. І я думаю, я буду в'язати шкарпетка. Їх мені потрібно завжди. Всі ви знаєте, що треба, щоб був запас, подарувати якось подарунок своїми руками, та ще й доречні шкарпетки буде дуже добре. Пряжа тоненька, буде в'язатися тоненькими спицями, не швидко діло піде, але щось буде. Оце будуть одні такі шкарпетки. Не знаю, чи я додаватиму, у мене є світлий мохер, можливо, додаватиму мохер або спробую шкірку норки. Це все я, дівчат, буду пробувати і дивитися, бо ця нитка дуже тонка для мене. Так, вона навіть якось ніби тонша, чим Шахенмайер, цей, що я в'язала. Оце така в мене є ниточка. Далі в мене є Alize Superwash Comfort Socks, ось такого красивого кольору. Він такий, я брала вдалий для підмот. У мене був Drops Fabel секційного фарбування, і в мене залишилося, я вив'язувала методом Helix ще шкарпетки з такою пряжею. І я до них пошукала, тут мені не вистачить, думаю, який мені знайти підмот. Не підмот, а пряжу Компаньйон в мене теж є. Це мені дарувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». Це гарна стокова пряжа, от фарбування такого секційного. Бачите, і тут ниточка схожа з цією, ну трішки-трішки темніша. Але в тандемі буде добре, буду якось міксувати, мудрувати, можливо, буде резиночка цими ниточками, мисочок і п'ятка. А це все буде шкарпеткою. Тут повноцінний моток, пряжі вистачить. Оце така ще пара буде. Далі я пошукала те, що по одному мотку, що треба повив'язувати, звільнить мені місце. Ось таку пряжу хтось дарував мені, мабуть, Оксана з каналу «Мої улюблені петельки». З міста на місто перекладаю, і в мене ще хазяйка була онучка. Їй сподобалася ця пряжа, говорить, мені кофту з неї в'яжи. Ну, це, кажу, внучка, воно негарно буде і один моточок. Якось не дитячий ніби колір. Це на шкарпетки. Не знаю, що за пряжа, десь така була. На Candy знаю, вона є. Шкарпеткова, звичайний шкарпетковий склад, ось такого секційного фарбування, то, в принципі, буду я в'язати. Я, знаєте, як планую? Я хочу, тут же ж у мене оцієї пряжі ще залишиться, я хочу зміксувати, теж дві пари зробити, щоб резиночка, п'ятка і мисочок були такого кольору. Я якось думаю, подасться мене і ця пряжа, і ці ниточки повив'язуються. Оце такі мої задумки повив'язувати, подарувати шкарпетки. Далі хочу дов'язати теж чоловічу пару із Шахенмайер ось такі ниточки, що я в'язала перед цим шкарпетки. Ось така ниточка, машинне прання 40 градусів, залишечок є, пряжа гарна. Що до неї додати? Шукала, шукала, знайшла Superwash Comfort Socks, теж залишок сіро-блакитного кольору. Він трішки схожий з оцією секцією тут.
В принципі, я думаю, буде гарно. Не знаю, чи буду методом хелікс в'язати, чи просто якось комбінувати, ще не вирішила. Основне завдання, що я хочу повив'язувати оці поодинокі моточки і зробити подарунки. Ще в планах були в мене ялинкові прикраси, мені хотілося зв'язати, ну це подивимося, все по часу. Хотіла зв'язати, вже вам говорила, великого гнома, дівчинка і хлопчика, це в мене ще в тому році було таке бажання під ялинку поставити. Ну, якось руки не дійшли, бо нагальніші є в'язання. Зараз утепляємо захисників, то в мене туди направлена моя праця. Саме зараз вив'язую шкарпетки з залишків, познаходила там такі вже отакі залишки. Ну, це у влозі вам покажу, дівчат, як дов'яжу вже іншу шкарпетку. Теж підбираю, вичищаю, якось організовую свій рукодільний простір. Бо пряжа є, потрібно в'язати, потрібно використовувати її, і рука тягнеться до нового, а залишки лежать, то вив'язую. Що хотіла вам ще сказати, в Юлі буде ще один спільник, де в рамках якого вона буде в'язати тиждень, в'язатимете одну річ і відсилати в групу в Телеграм. Буде це посилання на цей спільник в описі під відео на телеграм-групу, а ще в Юлі ще один буде спільник, хто хоче, там будуть в'язати по завданнях. Перше завдання буде підставка під чашку, друга – новорічні шкарпетки, третя – новорічний мішечок для подарунка, четверта – новорічна іграшка, п'ятий – одяг на чашку і шостий – ялинкова прикраса. Це все буде в рамках дійсно цікаво, можна було б і туди мені вступити, ну я просто зараз в багатьох спільниках свій в'язальну толоку я ще не прив'язала там зовсім. Зігрій мою душу, тільки одна маніжка в мене готова. Шкарпетковий челендж тільки закінчила. Ну, просто я не встигну. Хотілося б, якби, щоб в мене не було ніяких завдань, процесів, спільників, я б, мабуть, вступила в цей спільник і лайтово б в'язала б раз на тиждень би підставку, раз би зв'язала на чашку і якусь шкарпетку. І це було б мені добре. Але в таких живемо зараз ми часах, в обмеження в нас є з часом, з електрикою і нагальніші потреби, і питання, які треба закрити, то якось так. Хто хоче, долучайтеся і будемо в'язати разом. Я ще раз повторюся, що з 17 листопада по 27 грудня триватиме наш спільник «Подарунки своїми руками». Проходьте в телеграм-групу, залишу посилання в описі під відео, доєднуйтеся і будемо в'язати разом, створювати красу. Мені цікаво, що дівчата нав'яжуть, я б, знаєте, головою б нав'язала б і думками, але знаю, що в мене буде Таке корисне в'язання шкарпетковий. Шкарпетковий в мене буде спільник в основному. Це ще, звісно, не все. Планую я й чоловічі шкарпетки. Ну просто, що дістала поближче, не захотіла переривати, там будуть в мене і чоловічі пару пар мені потрібно зв'язати, так це точно. На цьому дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. Ще раз наголошусь, якщо вас зацікавило, переходьте за посиланням, доєднуйтесь до нашої дружної компанії і будемо разом творити красу, створювати святковий настрій своїми руками для себе, для своїх рідних і близьких. Бо і Миколайчик, і Новий рік, і свята. Так що дякую, що ви були зі мною. Традиційно, ніжно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Побачимось і почуємось.